І Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, вже з нами. Пане Миколо, добрий вечір вам. Пане Миколо, чи чуєте ви нас? Налагоджуємо зв'язок. Поки що я не чую пана Миколу. Микола Колісник мав би долучитися до ефіру. Поговорили би ми щодо опалювального сезону. Власне, в різних регіонах ситуація з обігрівом оселі, як приватних, так і, скажімо, там комунальних приміщень, вона є різною, і це абсолютно зрозумілий факт, зрозумілі обставини, тому що є тилові, скажімо так, громади і регіони, є прифронтові, і ситуація є різна. Микола Колісник долучається до ефіру. Вітаємо вас.
Да, доброго вечора.
Добрий вечір вам. Отже, щодо опалювального сезону хотілося поговорити. Коли вмикати опалення для житлових будинків, вирішує місцева влада, але як в Міненерго в цілому оцінюють стан енергетики на початок опалювального сезону і чи достатньо в Україні ресурсів для його проходження?
Так, енергосистема наразі залишається збалансованою, хоча дійсно є пошкодження інфраструктури, які ускладнюють роботу енергосистеми, і ці порушення фактично є наслідком обстрілів об'єктів цивільної енергетичної інфраструктури. Попри те, ми бачимо, що в багатьох містах вже розпочато опалювальний сезон, оскільки температура відповідно до нормативів нижче 8 градусів вже понад 8 діб. Попри те, збільшене споживання фактично на сьогодні покривається з існуючих джерел як результат комплексної ремонтної кампанії, яка була проведена в міжопалювальний сезон, та необхідних заходів щодо стабілізації роботи енергосистеми, які були здійснені завдяки кропіткій праці енергетиків 24/7 по відновленню об'єктів, по забезпеченню цілісності та стабільності енергосистеми. В той час також хочеться зауважити, що всіма необхідними енергоресурсами були забезпечені і енергетичні компанії за рахунок взаємодії з нашими міжнародними партнерами. Це допомогло вчасно, своєчасно виконати всі необхідні ремонтні роботи. Також на сьогодні передано значну кількість обладнання для аварійно-ремонтних бригад, які утилізують наслідки обстрілів, відновлюють роботу енергосистеми. Попри те, ми розуміємо, що при збільшенні температур збільшується споживання, тому ми закликаємо побутових споживачів споживати економно, споживати раціонально і, зокрема, в години пікового навантаження ранком з 7 до 9 ранку та особливо у вечірній пікове навантаження з 6 вечора до 22 години. Таким чином, ви допомагаєте енергетикам збалансувати енергосистему. Також хочеться зазначити, що проведено дуже комплексну роботу з місцевими органами влади щодо передачі додаткового обладнання для так званих резервних типів живлення для об'єктів комунальної сфери, для стабільного забезпечення постачання тепла у домівки громадян, як і розвитку розподіленої генерації для стабільності світла в домівках громадян.
А як в цілому, ну, проводилася підготовка до опалювального періоду в регіонах, особливо в прифронтових? Я про це на цьому наголошував на початку нашої розмови, що ситуація різна і це об'єктивно. Яку допомогу врешті надавали чи продовжують надавати західні партнери різним громадам, тому самому Херсону, Херсонщині, скажімо, або Миколаївській області тощо?
Звісно, окремий акцент ми маємо на прифронтові регіони, де щільність обстрілів була набагато вища та інтенсивність. І тут окрему увагу ми якраз приділяли на аварійно-ремонтні бригади та швидке відновлення уражених об'єктів. Максимально приділяли взаємодію з міжнародними партнерами для активної оперативної передачі необхідного обладнання саме в цій області. Окремо, звісно, розроблено, скажімо, механізми забезпечення функціонування об'єктів критичної інфраструктури, генерації, для того, зокрема, роззосередженої, для того, щоб мінімізувати ризики, розуміючи високу загрозу. Також хочеться зазначити, що ця підготовка до опалювального сезону відбулася в умовах значних пошкоджень генеруючих потужностей і обладнання мережевого щодо передачі електричної енергії. І одночасно при цьому відбувалась наймасштабніша ремонтна кампанія на об'єктах цивільної енергетики. Особливо цим дійсно якби стикались, зокрема в прифронтових регіонах, де постійно відбувалися обриви ліній і ураження іншого складу обладнання щодо передачі електроенергії. Також проведено значну роботу забезпечення підприємств, як вже зазначав, критичної інфраструктури. Це комунальні підприємства щодо постачання тепла, питної води, щодо будівництва розподіленої генерації, постачання там резервних типів живлення для стабільної роботи таких об'єктів за любих умов. Також особливу увагу приділяли питанню щодо залучення міжнародної допомоги. І тут хочеться підкреслити активну роботу через фонд підтримки енергетики, через який вдалося загрегувати понад 720 мільйонів євро. Це фактично є аналог кількості обладнання, яке безпосередньо передано енергетичним підприємствам для ось своєчасності ремонтів, максимально можливого відновлення того, що було уражено, та утилізація тих наслідків, які обстрілів, які постійно відбувалися. Ми розуміємо, що такі обстріли, вони не додають потужності енергосистеми, тому саме ось взаємодія з міжнародними партнерами, відновлення ураженого обладнання було одним із ключових акцентів.
Ви згадали про енергогенерацію і розподільчу всю систему. Зокрема, давайте згадаємо про те, що українська енергосистема в принципі вже не перший рік зазнає ударів з боку РФ, але Україна постійно відновлює вражені об'єкти і ремонтує. Що можете розповісти, ну, про те, наскільки вдалося на тепер відновити енергетичну систему перед опалювальним сезоном, власне, ті об'єкти і ту інфраструктуру, яка руйнувалася протягом 2024 року?
Ми можемо на сьогодні сказати, що ми підійшли комплексно до підготовки до цього опалювального сезону, як в частині значної ремонтної кампанії, того складу обладнання, що було можливо відновити, для того, щоб світло і тепло було в домівках громадян. І це, окрім ремонтів, також питання щодо розвитку розподіленої генерації, це фактично додаткові джерела генерації в регіонах, ОТГ, громадах, для того, щоб безпосередньо на місцях була додаткова генерація для потреб споживачів. Також проведено комплексну роботу щодо перемовин з європейським співтовариством. За окремим дорученням президента мали зустрічі і під головуванням міністра енергетики Галущенка. Як результат, маємо погодження щодо збільшення міждержавної потужності до 2,1 гігавати. Це доступна комерційна електрична енергія з країн Європейського Союзу, яку ми можемо використовувати для збалансування внутрішнього споживання. Окрім цього, також маємо погодження використання до 250 МВт саме на аварійної допомоги, яка є нормальним робочим інструментом також для збалансування енергосистеми. Таким чином, ми маємо набір рішень, які допомагають нам під час цього опалювального сезону.
Ну, на сам кінець, чи вдалося все ж посилити захист об'єктів енергетики? Адже це теж питання номер один і пріоритетне. Кілька слів про це.
Дійсно, питання захисту об'єктів цивільної енергетичної інфраструктури є одним із ключових. І тут варто зазначити, що виключно засоби протиповітряної оборони і нарощення протиповітряної оборони є єдиним комплексним захистом таких об'єктів. Окремо приділено увагу збільшенню пасивного захисту різних типів, яке мінімізує наслідки обстрілів на об'єкти енергетичної інфраструктури. Ми розуміємо, що ворог системно модернізує те озброєння, яке використовується, зокрема під час комплексних атак. Тому і з нашої сторони постійно здійснюються заходи щодо підняття рівня такого пасивного захисту. Окремо варто зауважити, що міністерством проведено активну роботу з міжнародними партнерами, зокрема Під головуванням міністра проведено перемовини з секретарем МАГАТЕ паном Гроссі щодо окремої місії МАГАТЕ на підстанціях, від яких залежить робота атомних електростанцій. На сьогодні така місія активно здійснила взаємодію і моніторинг радіаційної безпеки. Встановлено чітке розуміння і моніторинг продовжується. Мета таких дій – це залучення міжнародної уваги для того, щоб встановити чіткі червоні лінії для ворога неприпустимості ударів по енергетичній інфраструктурі, недопустимості прольоту тих самих шахедів біля атомних електростанцій, адже це є фактично загрозою радіаційної безпеки всього регіону та це негативного наслідку для всього світу.
Так, ну принаймні в Євросоюзі цим питанням вже досить активно опікуються щодо почасти закриття неба і захисту енергооб'єктів, а зокрема атомних станцій. І хотілося б, щоб МАГАТЕ в тому числі також долучилося більш активно до вирішення цієї проблеми. Поживемо, побачимо. Вам же ж дякуємо за те, що долучились до ефіру, і за ваші коментарі. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, був з нами.